Є інформація про те, що Путін збирається поїхати до керівника Північної Кореї. Ну, по-перше, з другої сторони, є ж інформація про те, що вже того Путіна, як Путіна, вже й немає. Він вроді би помер, а вроді би живий. Чесно кажучи, собі то цим головою не заморачую, тому що для України це не має ну, практично чим немає ніякого значення, чи майже ніякого значення немає, чи це живий справжній Путін, чи він не живий, тому що Путін – це колективна Росія, це колективна політична система, а не одна людина. І навіть якщо лідер, скажімо, уйде, то політична система ніде не дінеться. І тут, ну, скажімо, війна автоматично не завершиться. То, скажімо, чи це двійник поїде, чи це той, ну, Путін говорить, що дуже сильно був хворий, і він останнім часом такі, скажімо, ну, якби поїздки за кордон не практикував, тому що це велика нагрузка на здоров'я. Ну, не думаю, що це справжній Путін поїде, це, скоріше всього, може поїхати двійник, і стоїть питання, для чого. І зустріч у них вже була на території Росії, десь там в районі Владивостока. І, на жаль, ця зустріч закінчилась для нас погано. Чого? Тому що до цього моменту вже Корея поставляла зброю, але Корея поставляла зброю Росії не масово. Не масово. А після цієї поїздки, на жаль, ну, скажімо, Корея масово почала поставляти зброю, в першу чергу снаряди. По Росії трішки був снарядний голод, але з другої сторони ми знаємо про те, що Росія вже масово переходить на військові рейси. І тут йдуть поставки зброї з Північної Кореї, йдуть поставки з Ірану, нічого хорошого в цьому в дійсності немає. Для чого ця поїздка потрібна і чому туди треба їхати тому двойнику Путіну? Це треба для телекамер. Тому що все, що треба їм домовитися, вони можуть домовитися і без зустрічі. Є закриті канали зв'язку, для цього не треба тратити час і їздити тут в одну країну, в другу країну, як на екскурсію. Значить, це, скоріше всього, ну, якби потрібний такий інформаційний вкид для засобів масової інформації, щоб показати про те, що ядерна Росія з дуже великим ядерним потенціалом, другим у світі, підтримує ту саму ядерну Північну Корею, яка веде себе абсолютно неадекватно, і таким чином, ну, якби показує про те, що вона, ну, вибачте те, що скажу, якби вписується за Північну Корею. І тоді засоби масової інформації цю картинку показують на весь світ, і тоді весь світ розуміє про те, що за плечами Кореї стоїть отакий потужний, ну, скажімо, ядерний монстр. Я думаю, що це із той самої опери, яка називається нагнітати градус, збільшувати градус, тому що Північна Корея – це сателіт, в першу чергу Китаю, ну, в якійсь мірі сателіт і Росії. І це сателіт, знаєте, те, що вони не можуть собі публічно дозволити, чи там Офіційно робити, то для цього є Північна Корея. І таким чином підвищується цей градус для того, щоб налякати демократичний світ знову той ядерною дубинкою. Що от ми такі, ми тут безбашені, нам уже все рівно, і ми тут готові на любі неадекватні дії. Я думаю, що це більше такі популістичні речі, і знову ж, знаєте, якби це ляки-переляки. Ну, мені здається, що ми, українці, вже давно це пройшли, вже заспокоїлись. За два роки війни в нас вже такий, мабуть, знаєте, железобетонний якийсь імунітет трішечки, на якісь страхи виробився. Ми, мабуть, вже свої відбоялися у перші тижні, перші місяці війни. Інстинкт самозбереження, да, зберігся, але от страхів, ну, я говорю зараз про себе, вже нема ніяких. Я думаю, що європейці, Європейський Союз, де є найбільша загроза зараз зі сторони Росії, це все-таки для європейців, особливо прикордонних країн. То я думаю, що вони вже теж, ну, якби зрозуміли агресивні наміри Росії, зрозуміли, де Росія бліфує то ядерною дубінкою, скажімо, а де вона може, ну, дійсно являти явну військову загрозу. І це привело тільки до того, що європейські країни почали більше гуртуватися і збільшувати свої військові бюджети. І за чого ця поїздка, як на мене, для України, знаєте, як кажуть, не холодно, <laughs> не тепло для України від цієї поїздки. А, звичайно, крику в засоб масової інформації, скажімо, якихось спекуляцій, і навіть, можливо, якісь провокації у вигляді випробовування якоїсь знову ж балістичної ракети зі сторони Північної Кореї або погрози Північної Кореї для Сполучених Штатів Америки. Це, знаєте, як ота басня Крилова «Слон і моська», але та моська така зла і така кусюча, і така гавкає. Я так бачу цю ситуацію і ще раз говорю, що для України якихось явних загроз це не несе, тому що ця вже махіна, скажімо, військова, вона вже розкручена, і вже більше Північна Корея допомагати Росії, чим допомагає, вже просто, ну, економічно і не зможе. Бо це з економічної точки зору, це в дійсності не потужна країна, щоб ми розуміли. Якщо я не помиляюся, то Південна Корея перевищує валовий внутрішній продукт Північної Кореї чи то в 10 разів, скаже, не говорячи про сам рівень життя. Тобто Північна Корея не є потужною економічно розвинутою країною, але це країна, яка має велике військо, має великі запаси військової зброї. Ну і для Росії, я думаю, це теж не, ну, якби говорити, ну, міжнародною мовою, для Росії не зовсім було гарно просити витягнути, як той жебрак, руку, і та країна, яка претендувала на країну номер 2 в військовому потенціалі в світі, пішла до маленької країни, агресивної країни, з витягнутою рукою просити зброю. Скажімо, то, ну, я так бачу, що ці загрози, вони вже для нас вже минули, вони, на жаль, ці поставки налагодили, і вони йдуть регулярно. Наскільки вони будуть регулярно? Ну, я думаю, що вони теж не безмежні, бо там запаси Північної Кореї не безмежні. Ну, нам від цього вже, так як говорю, не набагато легше, тому що Росія, на жаль, вже вкотре повторюю, вона змогла розкрутити і продовжує розкручувати військовий маховик. Тобто вона свою економіку реально ставить на військові рельси. Нічого хорошого в цьому нема, тому що вона таким чином показує, що вона готується до затяжної війни, і економічний потенціал, і ресурси в неї для цього є. Для цього є. Хоча вони також не безмежні. По моїх прогнозах, у 2024 році в Росії почнуться економічні проблеми, а в 2025 році буде патова ситуація, будуть дефолти і будуть, ну скажімо, певні, скоріше, масові протести і незадоволення. Тому що, що там гріха таїть, росіяни в своїй більшості, процентів 80 підтримують і Путіна, і підтримують війну. І вони перестануть це підтримувати тільки тоді, коли на полицях магазинів не буде продуктів харчування, не буде інших товарів, а у них будуть сотні тисяч і мільйони людей стояти на біржі праці і будуть звільнені. Ну, проще кажучи, коли не буде що їсти, і коли буде голодуха, і не буде роботи, тільки тоді росіянам, як кажуть, клепка прийде в голову, і вони почнуть виступати не за війну, а проти війни. Ну, такий час, скоріше всього, наступить. Такі процеси, як я сказав, вже почнуться в 2024 році, але от остаточний апогей таких незадоволень руху протесту в Росії, по моїх власних прогнозах, почнеться в 2025 році.